Відчиніть, будь ласка, двері.
Отут ви макуха, пшениця.
А чиє воно ваше?
Ні.
А чиє?
Хазяїн.
Скільки ви сьогодні випили?
Я.
Будь ласка, пройдемте до нашого автомобіля, тест проведемо на приладі Драгер. Ви згодні?
Згоден.
Згодні? Будь ласка, пройдемте.
Згоден.
Хазяїну дзвоніть, що приїхав по машину. Ми протокол на вас писати будемо.
Да. Не надо. Можно без протокола, пожалуйста.
Я не пойму, що ви маєте на увазі без протоколу.
В даний час ведеться згідно статті 40 відеофіксація даного правопорушення.
Тільки щоб не камер, не було нічого, нічого.
За це кримінальна відповідальність. Ви це знаєте чи ні?
Знаю. Давайте якось нибудь решим. 3000 хватить.
За це ж кримінальна відповідальність.
Не.
Це я вас вже вдруге повторяю. Ви мене не чуєте.
Я поняв. Я тобі даю зараз тобі 3000.
За це кримінальна відповідальність. Ви от мене не розумієте.
Ні. Раз. 1500, да? Півтори. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Скільки це? 2,5 получается, да?
Згідно статті 40 ведеться ж відеофіксація. Ви ж були попереджені неоднократно.
Ні.
Ви на даний час даєте працівникам поліції неправомірну вигоду.
Перебуваючи на службі, працівники сектору реагування патрульної поліції міста Білопілля зупинили автомобіль під керуванням 50-річного чоловіка. Під час спілкування з водієм правоохоронці виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Щоб уникнути відповідальності, керманич почав пропонувати поліцейським хабар в сумі 3 тисячі гривень. Правоохоронці від неправомірної вигоди відмовились та викликали слідчо-оперативну групу для документування даного факту. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 369 «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі» Кримінального кодексу України.